Міністр оборони власне Данії сказав, що ось цей пакет, який виділяють на охорону і оборону острова, дозволить ем, придбати два е, нових судна, які будуть е, інспектувати фактично е, власне територію і простір, також два нових безпілотника дальнього радіусу дії і дві додаткові впряжки собак. Також цей пакет передбачає фінансування збільшення штату арктичного командування в столиці Нуке і модернізацію одного із трьох основних цивільних аеропортів Гренландії для прийому і власне посадки надзвукових винищувачів F тридцять п'ять. Ну і так само, власне, як сказав міністр оборони Данії, процитую, ми не вкладали достатню кількість фактично засобів і ресурсів в Арктику в протягом багатьох років. Ну, а тепер, вочевидь, планують посилити своє, свою присутність там.